А що ви зазвичай робите в перший ранок Нового року? Хтось встає раніше, щоб зустрітися з друзями і продовжити святкувати, доїдаючи минулорічні салати, запиваючи їх шампанським і говорячи тости. А хтось же, навпаки, залишається якнайдовше поніжитися у ліжечку після вечірніх святкувань. А хтось вже о 4:00 ранку їде в аеропорт, щоб вчасно потрапити на роботу. Останньою була Анна Уолш, яка замість святкових вихідних до 3 січня мала з'явитися на робочому місці вже 1-го. Як би сильно не хотілося жінці провести ще 3 дні з люблячим чоловіком і 3 дітками, на роботі склалася ситуація, яка вимагала якнайскорішої присутності Анни. Так хто ж така Анна Уолш і чому вона так більше ніколи і не з'явиться на роботі в Вашингтоні? А перед продовженням історії я попрошу вас стати одним із перших, хто підписався на мій канал. Давайте разом популяризувати україномовний YouTube. Від себе обіцяю радувати вас якісним трукраймом з новими унікальними історіями. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар. Так, всі знають, як працюють алгоритми YouTube. І не забудьте ввімкнути функцію сповіщення про нові відео на каналі, натиснувши на дзвіночок. Слава нашому мужньому народові і ЗСУ та скорішої нам перемоги! А тепер повернемося до нашої сьогоднішньої історії, яка відбулася у містечку Кохасет, штат Массачусетс, США. 31 грудня, останній день 2022 року. Агент з нерухомості 39-річна Анна Уолш з чоловіком, 47-річним Брайаном Уолш, готуються зустрічати Новий рік. Сім'я святкуватиме цей день в розкішному домі на 516 Chief Justice Cushing Highway. Величезний красивий будинок, який сім'я винаймала з березня цього ж року, люблячий чоловік і дружина, і 3 чудові сини 2, 4 та 6 років. Що ще треба для справжнього щастя? Анна була втіленням справжньої американської мрії, яку вона, уродженка Белграда, Сербії, втілювала в життя наполегливою працею. Зі своїм чоловіком Анна познайомилася в розкішному готелі в Беркширі, де вона в той час працювала як менеджер із бронювання, а Брайан якраз зупинився в одному з номерів в 2008 році. На 8 років старший за неї красень, син шанованого лікаря-невролога, випускник топового університету, ще й до того розумний Брайан, який так добре ж розуміється на живописі, підкорив серце Анни з першого погляду. Бурхливий роман почався з красивих побачень, подорожі тільки вдвох. А пізніше, в 2015 році, пара переїде разом в Бостон, де вони почнуть жити разом.
Вже в 2017 році пара одружилася, і пізніше один за одним на світ з'являться троє чудесних синів. Брайан був співзасновником фірми LETS, що займається розробкою стратегії лідерства. На сайті компанії вказано, що вони пропонують людиноорієнтоване навчання для максимального підключення та гнучкості команд із кібербезпеки. Крім того, чоловік займався інвестиціями. Кар'єра Анни також складалася дуже успішно. Вона займала одну з керівних посад в агентстві нерухомості. Згідно з її профілем у LinkedIn, Анна була регіональним менеджером у Балтиморі та Вашингтоні, округ Колумбія. В цій фірмі вона працювала в будні дні, а на вихідні поверталася додому. Можна сказати, що Анна успішно справлялася з роллю мами і бізнес-вумен. Та все ж хлопчики потребували більшої присутності. Анна з Брайаном порозумілися і в цьому питанні, адже робота Брайана дозволяла йому залишатися вдома і не потребувала постійної присутності в офісі. Анна була неймовірно вдячна чоловікові, адже робота була невід'ємною частиною її життя. Відданість професії приносила свої плоди. У власності Анни були будинки на суму більше ніж 3 мільйони доларів, і якраз в новому 2023 році жінка планувала продати частину цієї нерухомості, щоб придбати щось дійсно вартуюче для всієї родини. Новорічний вечір пройшов чудово, сім'я провела його в компанії друга сім'ї. Вони багато сміялися, пили шампанське і загалом чудово проводили час. Близько першої години ночі чоловік покинув помешкання Уолш. Сім'я також довго не засиджувалась, тому всі розійшлися по кімнатам. Та близько третьої години ранку Анна розбудила чоловіка. Її терміново викликали на роботу. В будинку, ріелтором якого була Анна, сталася непередбачувана ситуація, яку не можна було ігнорувати. Так не хотілося летіти, так хочеться побути ще з дітьми. Але це ж все для них, для їх благополуччя. Так, білети куплені на Вашингтон на 3 січня. Та Анна поїде і змінить їх в аеропорту на сьогодні, швидко вирішить справи і повернеться додому до близьких. Анна поцілувала сонного чоловіка, не дозволяючи йому вставати і проводити її зі словами «Спи, спи, ще дуже рано. Скоро побачимося, я подзвоню, спи». Та все ж чоловік викликав коханій таксі, після чого заснув. Через декілька годин Брайан прокинувся, подивився на годинник, 9:00, пора будити дітей. На сніданок пластівці з молоком, як люблять хлопці. Цікаво, чи долетіла Анна. Пропущених нема, мабуть, ще в дорозі. Пізніше того ж дня чоловік подзвонив няні, яка погодилася посидіти з дітьми, доки він поїхав до своєї мами. Жінка потребувала допомоги. Треба було сходити в аптеку, забрати їй ліки і зробити закупи продуктів на тиждень. Чоловік був люблячим сином батьків і хорошим зятем для мами Анни. У своєму фейсбук-аккаунті Анна засипала похвалою коханого за допомогу її мамі, котра перенесла розрив аневризми мозку в 2021 році.
Брайан не тільки врятував їй життя, але й приніс їй і всій родині комфорт і радість під час хвороби, писала Анна. Брайан постійно працював над тим, щоб позбутися минулих шкідливих звичок своєї родини, і ми всі з нетерпінням чекаємо нової глави його життя, продовжувала вона. Додому Брайан потрапив близько 8-ї години вечора. Він був дуже втомлений і тільки пізніше зрозумів, що дружина так і не дзвонила. Та це не налякало Брайана, адже таке траплялося і раніше. Анна, зайнята роботою в іншому штаті, могла декілька днів не виходити на зв'язок.
911, what is your emergency?
4 січня до поліції надійшов дзвінок від начальника Анни. Жінка не з'явилася на роботі 1 січня. Забула? Та хай, хай, хай святкує. Та все ж це було не дуже схоже на неї. Коли Анна не з'явилася на роботі ні 3, ні навіть 4 січня, та ще й до того не відповідала ні на дзвінки, ні на СМС, чоловік зрозумів, що тут щось не те. В той же день про зникнення дружини заявив і її чоловік Брайан, до якого вже не раз зверталися рідні Анни, які ніяк не могли зв'язатися з нею. Ні СМС, ні дзвінки не допомагали. Телефон зловісно мовчав. Почалося розслідування. В справах про зникнення людей в поле підозри потрапляють одразу найрідніші люди. Тому не дивно, що Брайана допитали першим. Під час допитів чоловік виказував неабияке занепокоєння з приводу зникнення дружини, відповідав на всі питання, провів і дав оглянути будинок. Все чисто. Брайан погодинно розписав все те, що робилося в ці дні в будинку, та коли і як він бачив Анну востаннє. Алібі було міцним. Чоловік підказав поліцейським звернути увагу на таксиста. Можливо, щось трапилося по дорозі в аеропорт або вже в самому Вашингтоні. Справа в тому, що в Америці існує практика, коли ти можеш замовити таксі, де вже є людина, пункт призначення якої недалеко від твого. Це, хоч і займає іноді трошки більше часу, та все ж має і свої плюси. Можна зекономити і також зустріти цікавого попутника. Я би переклала це як послуга спільного таксі, що є досить популярним в країні. Брайан співпрацював зі слідством, і його 8 січня відпустили, попросивши не покидати будинок. Виходити можна було лише, щоб відвести дітей в школу. Розслідування почало рухатися в інших напрямках. Можливо, Анну викрали. Таксист, незадоволений клієнт, якому Анна продала будинок. Хто? Здавалося б, міцний шлюб, та потім ознаки біди. Досвідчені слідчі відчували якесь неприємне відчуття після спілкування з Брайаном. Як можна було так довго не звертатися до поліції? Пам'ятаєте допис Анни в Фейсбуці? Цитую ще раз. Брайан постійно працював над тим, щоб позбутися минулих шкідливих звичок своєї родини, і ми всі з нетерпінням чекаємо нової глави його життя. Нове життя. Шкідливі звички родини. Яка глава життя та чому нового? Що такого було в старому, що так хотілося перекреслити?
Перші тривожні дзвіночки поступили від мами Анни, яка проживала в Сербії. 69-річна Міланка Любибич розповіла про благання її доньки воз'єднатися під час канікул, які змусили її повірити, що в житті Уолшів були деякі проблеми. Вона просто написала мені смс в різдвяний вечір. «Будь ласка, мамо, прилітай прямо завтра, будь ласка». Це явно означало, що певні проблеми у них були. Любичич розповіла, що її донька надіслала це повідомлення 25 грудня, просячи, щоб мама приїхала до Вашингтона вже наступного дня, але вона сказала, що не може зібратися за один день. Я стара, нездорова жінка, мені 69 років, мені треба трошки більше часу, щоб замовити всі свої ліки, забрати їх, уважно зібратися. І тепер я не можу пробачити собі те, що не дозволила просто полетіти собі до доньки, наплювавши на всі інші речі, і все, що мало би трапитися, трапилося зі мною би поряд з моєю донькою, сказала стурбована мати, зазначивши, що Анна не виказала жодної причини подумати, що її бажання було таким терміново і що їй треба віднестися до цих слів серйозно. Під час подальшого розслідування виявилося, що Анна намагалася дзвонити мамі аж два рази вночі свого зникнення, але ці дзвінки були пропущені. Потім Уолш зателефонувала старшій сестрі, яка спала, а також своїй кращій подрузі, яка не почула телефон через гучну музику. Анна намагалася дзвонити рідним і друзям в ніч свого зникнення, та ніхто не відповідав. Що сталося з жінкою далі, невідомо. Поліція встановила, що телефон жінки залишався в зоні будинку сім'ї ще 2 дні, після чого був вимкнений, але пізніше вімкнувся в іншому місці за декілька днів. Тут явно хтось замітав сліди. Тим часом було помічено, що Брайан порушив умови перебування вдома, збрехавши поліції. Нагадаю, йому було дозволено покидати помешкання лише в відведені часи, коли треба було відвести дітей в школу. Натомість чоловік нібито відлучився купити сину морозиво, та насправді ніякого морозива не було. А було інше. Камери відеоспостереження зафіксували чоловіка в магазині Home Depot. Це американська сіть магазинів на кшталт нашого Епіцентру, де можна купити все для ремонту дому. Прокурори заявили, що на відео з камери спостереження Home Depot у Рокленді видно, як Брайан Уолш купує засоби миття на $450. Туди входили швабри, серветки, брезент та різні види скотчу. При цьому він знаходився на пробації, хоча він сказав, що ніколи не виходив з дому нікуди, окрім як за морозивом. Крім того, пізніше Брайана було помічено в сусідніх містечках, де він копирсався біля смітників. Слідчі запідозрять, що в цей час він знищував докази вбивства і розчленування своєї дружини. Та про це трошки пізніше.
Пам'ятаєте, я казала про той добрий жест Брайана, який дозволив дружині їздити на роботу в інший штат, а сам, по суті, він погодився на роль доглядальника за дітьми і домом. Так от, трошки покопавшись, стало відомо, що це був зовсім і не добрий жест від люблячого чоловіка, який сприяє самореалізації дружини, а просто вимушена міра. Виявилося, що Брайан не міг працювати, оскільки тим часом він вже перебував під домашнім арештом після того, як у 2021 році визнав себе винним у федеральних звинуваченнях у шахрайстві, а саме за продаж підроблених картин Енді Ворхола на суму більш як 80 тисяч доларів на популярному в Америці сайті eBay. Мимовільним покупцем підроблених творів мистецтва став Рон Рівлін, власник каліфорнійської галереї «Револьвер», який описав Брайана як майстерного маніпулятора. Раніше Брайана також звинуватили у проникненні в будинок свого батька в Індії після його смерті в 2018 році, де він вкрав твори мистецтва на тисячі доларів і знищив його заповіт, де його ім'я не було. Таким чином, він майже привласнив більше мільйона доларів. Судові документи показали, що після смерті доктора Уолша в Індії у віці 71 року його адвокати зв'язалися з Брайаном, щоб повідомити йому про смерть батька. У цей момент Брайан нібито попросив ключ від сімейного пляжного будинку в Массачусетсі вартістю 710 тисяч доларів. Батька трьох дітей звинуватили у проникненні в будинок, де він нібито розграбував приміщення та викрав твори мистецтва на тисячі доларів, зокрема роботи Сальвадора Далі та Хуана Міро. А ще у судових документах Брайана було звинувачено у дивній спробі вбити 4 чи 5 людей, коли його спіймали на контрабанді в Китаї в 2019 році. Рівлін сказав, що не здивується, якщо Анна не помічала минулих злочинів свого чоловіка, назвавши його хлопцем-маніпулятором, який має майстерну здатність примушувати людей робити щось в його користь. Він вперше зв'язався з Уолшем в 2016 році, після того, як дізнався від друга, що два полотна із серії «Тіні» Уорхола виставлені на продаж в інтернеті. Помічник Рівлина прилетів з Лос-Анджелеса до Бостона, щоб завершити угоду, і власник галереї незабаром зрозумів, що вони фальшиві. Він негайно спробував повернути свої гроші, але Брайан відсіював усі його дзвінки. Тоді Рівлін відшукав Анну та розповів їй про всі тіньові ділові справи її чоловіка, погрожуючи судовим позовом, якщо йому терміново не повернуть гроші. Невдовзі він отримав електронний лист від Брайана, який щиро вибачався, навів безліч виправдань і пообіцяв повернути гроші якнайшвидше. Врешті-решт, Уолш надіслав Рівліну 30 тисяч доларів у двох окремих транзакціях. Та інші 50 тисяч доларів від Уолш Рівлін досі не отримав.
У квітні 2021 року Брайан визнав себе винним у шахрайстві з банковими послугами, шахрайстві з міжнародних перевезень, а також в зберіганні конвертованих товарів і незаконно привласнених грошей, і все ще чекав вироку суду за цими звинуваченнями, коли Анна зникла. А тим часом в сімейному будинку сім'ї Уолш проходили обшуки, під час яких в підвалі було знайдено закривавлений зламаний ніж та сліди крові. Ця історія трапилася лише декілька тижнів тому, тому деякі докази ще продовжують надходити. Джерела, близькі до розслідування, повідомили, що саме на початку цього тижня зі сміттєвої станції було вилучено додаткові докази, які, ймовірно, пов'язані зі зникненням Анни. На додаток до закривавленого килима, сокири та ножівки, про які повідомлялося раніше, правоохоронні органи також знайшли рушники, тапочки, скотч і костюм, який збігався з тим, що був на жінці в день зникнення. У понеділок Брайана притягли до суду, де його зняли на відео, як він посміхався, коли його вели до будівлі суду в наручниках. Він не визнав себе винним і зараз утримується під заставою в 500 тисяч доларів. Подруга Анни, Наташа Бабушкіна, розповіла, що посмішка Брайана її розлютила. «Як він посміхається?» – вигукнула Наташа, яка знайома з Анною більше 2 років. «Ви не посміхаєтеся, коли ваша дружина зникла і вас звинувачують у брехні поліції про її зникнення. Я не знаю, яка людина зробить це, але це не весела чи смішна ситуація. Мене це злить, дуже злить. Як ти смієш посміхатися, коли Анна зникла і твої діти побачать це? У мене мурашки побігли», – заявила подруга. «Я не можу уявити, щоб щось трапилося з кимось із ваших родичів, а ви б посміхалися, коли вас затримала поліція, якщо тільки ви не справжній психопат». На сьогодні Брайан перебуває у в'язниці та чекає на суд, який відбудеться вже в лютому 2023 року. Я обов'язково буду освітлювати всі подробиці цієї кривавої справи. А зараз хочу розказати вам про додаткові речі, які теж говорять про винуватість Брайана та його цинізм і психопатію. По-перше, в день ймовірного вбивства дружини, буквально за декілька годин, Брайан потрапив на камери відеоспостереження в місцевому кафе, де він спокійно розпивав смузі з дуже задоволеним виразом обличчя. Також за декілька днів до зникнення дружини його пошуки в інтернеті складалися з питань, в якому штаті можна швидко розлучитися, та щось на кшталт, як ділиться майно після розлучення. А от вже після пропажі Анни його запити в Google стають більш лякаючими. Приводжу запити з годинами в ніч зникнення 1 січня 2023 року. Запити в Google. Через який час тіло починає пахнути? О 4:58 ранку. Як зупинити тіло від розкладання? О 5:20 ранку. 10 способів позбутися мертвого тіла, якщо вам це дійсно потрібно. О 6:25. Як довго зберігається ДНК? О 9:59 ранку. Як знищити 52-кілограмове тіло? Думаю, уточнювати вагу Анни тут не треба.
Також із цікавого, менш ніж за тиждень до того, як роботодавець Анни повідомив поліцію про її зникнення, Анна уклала угоду та продала квартиру в Ревері, штат Массачусетс, неподалік від Бостона. Приміщення було продано за 220 тисяч доларів. Це на 60% більше, ніж 137 тисяч доларів, за які вона придбала його у 2020 році. Люди, які працювали на сім'ю у проданому будинку, підтримуючи порядок і доглядаючи за територією, пізніше скажуть, що Анна носила штани в сім'ї, а Брайан уявляв себе інвестором, але весь час носив халат у своєму будинку. У березні 2022 року Анна також продала будинок вартістю $1 мільйон у штаті Массачусетс і купила будинок в округі Колумбія вартістю приблизно стільки ж. В її власності було ще декілька будинків в різних штатах, ціна яких складала більше б ніж 3 мільйони доларів на сьогодні. Можливо, саме це було причиною вбивства. Ревність до успіху дружини чи бажання стати спадкоємцем всієї нерухомості Анни. Чи, можливо, Анна дізналася про весь бруд минулого і теперішнього свого чоловіка? З цими питаннями зараз працює поліція. І я думаю, що невдовзі мотиви будуть встановлені. Хоча, на жаль, це вже ніколи не поверне трьом ні в чому невинним хлопчикам їхню маму і не зітре з їх пам'яті тата, який, найімовірніше, забрав у них її. Дякую за перегляд. Як з'являться новини, я обов'язково зніму ще одне відео по цій справі, тому чекаємо суда в лютому 2023 року. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!